Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя. Так полюбив Бог нас, людей, що віддав свого Сина, Ісуса Христа. Ісус Христос так полюбив нас, людей, що був слухняний Богу аж до смерті і смерті на хресті. Алілуя. Алілуя. Любов Божа до нас відкрилась в тому, що Він віддав за нас Сина свого Ісуса Христа. Він перший полюбив нас. Тому Біблія каже, будемо любити Його. І любов до Бога – це, перш за все, віра в Його Слово. Це прийняття Ісуса Христа як свого Господа, як Спасителя, як того, хто помер і воскрес. Любов до Бога – це руководство Його Словом, це прийняття рішень на основанні Його Слова. Любов до Бога – це служіння, молитва за людей, проповідь Євангелія. Любов до Бога – це наша святість. Це коли ми освячуємося. Тобто освятість, освячення – це коли ти окремиш себе від гріха, від зла, від всякого прокляття. Алілуя! Це любов до Бога. Є любов до людей, до ближнього свого. Алілуя! І все це об'єднується в тому, що ти віруючий. Тобто Бог тебе любить, ти любиш Бога, ти любиш людей. Це означає, що ти християнин, що ти віруючий, що ти живеш вірою. І дуже важливо для нас сьогодні, віруючих християн, розуміти, що таке влада віруючого. Я хочу дуже коротенько про це сказати, тому що це дуже важлива тема, дуже велика тема, яка є в Біблії, яка є в Новому Заповіті, і яка не зовсім сьогодні вірно розуміється нами, християнами, і приміняється нам. Влада віруючого, влада народженого згори, влада дитя Божого. І ця влада, вона в дусі. Тобто, коли ти народився від Бога, ти став світлом, ти вже не темрява, ти став праведністю, тобто ти вже не гріх. Любов Божа була вилита в серце твоє, тобто в дусі вже нема страху. Сім'я Боже, Слово Боже перебуває в тобі, Дух Святий в тобі. Біблія так каже, той, хто в нас, той більше того в цьому світі. Тобто влада віруючого – це означає називатися і бути дитям Божим. Влада віруючого вона в устах. Життя та смерть у владі язика.
Влада віруючого, влада дитя Божого, народженого згори, це народжений від Бога Дух, це праведний Дух, це нове творіння во Христі Ісусі. Це означає, що ти маєш владу над гріхом. Це означає, що ти маєш владу над сатаною, над бісами, над хворобами, над любим прокляттям, над злом. Це означає, що ти маєш владу від Бога, помазання від Бога, брати Його Слово і казати Його Слово, і очікувати, що те, що ти кажеш, так і буде. Це влада віруючого. Да, влада, вона проявляється в словах, в словах віруючого. Тобто влада віруючого – це не влада людей над іншими людьми. Бог нікому такого не давав. Бог ні жодну людину не наділив силою, помазанням, якоюсь благодаттю брати владу над іншими людьми, управляти людьми, керувати людьми. Да, є така функція, як начальство, власті. Но це не означає, що просто люди беруть і управляють іншими людьми. Такої влади немає. Просто керувати людьми, вказувати іншим, кому що робити, як жити. Тобто влада віруючого – це не положення в обществі, це не просто мати фінанси, це не положення служіння. Не в цьому влада віруючого. Влада віруючого – це народжений дух від Бога, це Слово Боже. І саме головне, влада віруючого – це влада над сатаною, над бісами, над мироправителями темряви, над начальствами, властями духовного світа, падшими ангелами. Це основна влада віруючого, яку повинні ми сьогодні прийняти. Дьявол атакує. Мироправителі тьми світу цього, вони атакують. Це падші ангели, які нав'язують іншим людям якусь поведінку, якісь слова, якісь дії. І перш за все сатана, мироправителі темряви, начальство і власті, духовні начальства і власті, як падші ангели, вони перш за все будуть оказувати вплив на людей, які займають в цьому світі на землі позицію власті, на начальствующих властей, правительства, будь-якої страни і государства. Ми, віруючі, повинні брати владу над сатаною, над бісом. Ісус сказав, те, що ми свяжемо на землі, буде зв'язано на небесах. Те, чому ми дозволимо бути на землі, буде дозволено на небесах. Якщо ми не візьмемо владу над сатаною, над мироправителями темряви, над начальствами, владами, Біблія каже, цього світу, тобто нечисті духи. Якщо ми не візьмемо над ними владу, Ісус цього не зробить за нас. Це помилка просити Бога, що зробити з дьяволом, сатаною, Ми повинні брати владу над сатаною. Ми повинні казати: сатана, убирай прочь свою руку від моєї страны. Убирай прочь свою руку від правительства моєї страны. Во ім'я Ісуса. Влада в імені Ісуса. Ісус сказав, все, що ми потребуємо в ім'я Його, Він це зробить. Также у нас есть, как у віруючих, влада над Божими ангелами. Тобто Божі ангели дані нам на служіння, щоб ми казали їм, що робити. Ми посилаємо Божим, Божих ангелів і кажемо їм, що робити. І це ми робимо словами. Тобто ми не молимось проти сатани на інших мовах. Ми приказуємо йому, ми повеліваємо, ми требуємо, ми забороняємо йому. Ми повинні сьогодні забороняти нечистим духом, начальством, властям, мироправителям цього світу вказувати вплив на людей, які стоять у владі в страні, в государстві. Ми повинні забороняти вказувати вплив і давлення і нав'язувати якесь мишлення президенту, депутатам, суддям, міністрам, іншому всьому руководству страни, як нашої, так і іншої. Ми можемо брати владу над сатаною, над мироправителем века этого і забороняти їм вказувати вплив на інших людей, які йдуть на нас війною, терором і насиллям. Цьому влада віруючого. І якщо ми цього не будемо робити, інші люди, які не народжені згори, цього не будуть робити. Вони не мають повномочій від Бога. Во ім'я Ісуса. Давайте ми, віруючі християни, візьмемо сьогодні свою владу. І це треба робити кожного дня. Ми повинні кожен день забороняти сатані, забороняти чистим духом, начальством, властям, мироправителям века, вказувати вплив на наше правительство, на людей, які стоять у владі в нашому государстві, на начальствующих властей нашої страны. Повинні забороняти, нав'язувати якесь мишлення, так і казати: я забороняю оказувати вплив, я забороняю нав'язувати правительству моєї страны негативне мишлення, корупції, лжи, воровства, забороняю нав'язувати правила, закони, устави, які ведуть к жорстокому, жорсткому життю населення во ім'я Ісуса. Ми повинні забороняти сатані, правителям века, вказувати вплив на начальство власті іншої страни, яка йде на нас терором і війною. Во ім'я Ісуса. І це маленьке поняття влади віруючого. Те, що я сказав, це дуже маленьке поняття, але воно дуже важливе. Вивчіть цю тему, вивчіть тему влади віруючого. Якщо ми цього не будемо робити, діти Божі, Ісус сам по собі цього не зробить. Не треба просити Бога, щоб Він робив за нас те, що ми повинні робити, як діти Божі. Во ім'я Ісуса. Амінь.